Усім привіт, усім привіт! Ви на каналі IT Паляниця. Як ви бачите, у мене вже стоїть Windows 11. Я вибачаю, що так довго не викладував ролики, тому що я мав багато роботи. Плюс до того, як ви може знаєте, може не знаєте, Microsoft офіційно запустив оновлення на всі ліцензійні Windows, які підтримують комп'ютери. Тобто ви не можете встановити Windows 11 на будь-які комп'ютери, тільки з спеціальними параметрами для підтримки цього Windows. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як він налаштований, а саме про новинки, які ви можете побачити в цій системі, коли оновитесь. Це буде маленька екскурсія по Windows 11. Виключно дещо розкажу в трьох словах, щоб вам було зручно дивитись цей ролик. А в наступному ролику ви будете бачити налаштування, все про налаштування, ви будете бачити все про персоналізацію, <coughs> все про браузер, все про інші такі речі, які дуже нові і дуже цікаві для вас, як користувачів комп'ютерів. Ну що, поїхали. Отже, у нас є новий, зовсім новий інтерфейс. У нас всі кнопочки внизу. Тут також відображаються відкриті програми. Також, ну це вже моя програма, я можу розказати про неї. Якщо вам потрібно, напишіть в коментар. Це спеціальна програма для того, щоб не засоряти робочий стіл різними ярликами і так далі. У нас тут кнопка «Пуск». Раніше вона була тут, де зараз погода. Погода у нас відкривається ось так. Тобто ви бачите і погоду, і деякі новини, бачите курси валют, тобто різні, залежить від регіону, де ви зараз знаходитесь, різні новини вам будуть там висвітлюватися тільки за допомогою того, якщо ви навіть наведете мишку, не треба клікати. Якщо ми клікнемо, нічого не буде. Тобто поле залишиться, якщо ми не будемо клікати, а просто наведемо мишку і заберемо мишку, поле, звісно, пропаде. Пуск. Пуск у нас змінився зовсім. Тобто ви будете бачити тільки ті програми, які є <clears throat> наінстальовані в самі останні, тобто оновлені програми і так далі. А щоб відкрити всі програми, які у вас налаштовані або встановлені, ви мусите клікнути на усі програми. Тут у вас буде всі ваші папки із старого меню пуск.
Його, звісно, можна інакше зробити, можна його повернути так, як було в Windows 10. Для цього існують спеціальні програми. Якщо також вам це буде цікаво, напишіть в коментарях, я зніму ролик, як повернути все те, що було в Windows 10, але щоб сама система залишилась в Windows 11. Також у вас тут буде в списку рекомендовані. Якщо клікнемо на додатково, це буде останні файли, які ви відкривали, тобто останні файли, які ви використовували на цьому комп'ютері. Далі, що ще? Внизу у вас буде ваш аккаунт і кнопка живлення. Вверху пошук. Якщо ми на нього клікнемо, ви можете вибрати, де саме шукати, в програмах, в документах, в інтернеті, або тут вибрати собі те, що саме ви шукаєте, навіть настройки. Якщо ви якісь шукаєте собі настройки, ви можете задати тут пошук, і для вас Windows сам знайде той чи інший файл або ту чи іншу настройку. Ідемо далі. Як змінився сам користувач, сам файловий провідник. Дивимося, відкриваємо мій комп'ютер. Тут у нас, як бачите, все помінялось, іконки різні, вже інакші, як Windows 10, папки чуть-чуть інакші. Тобто трішки змінився дизайн. Отак виглядає диск, де є система, де стоїть система, інший диск. Отак виглядають папки. Звісно, іноді мені кажеться, що трішки дуже яркі, яркі кольори, але в принципі можна звикнути. Тут у нас все як і раніше, швидкий доступ, всі лінки на папки, які знаходяться в папці користувача, тобто отут всі ці папки і тут лінки на них для швидкого доступу. Йдемо далі. <clears throat> Ідемо далі. Що в нас ще змінилось? Добавився ярлик створити ще один робочий стіл. Тобто ми можемо створити багато робочих столів і переключатися між ними. І прошу вас запевнити так. Ще мушу вас запевнити одну річ, що якщо ви створите робочий стіл, то нічого не зміниться. Тобто це може мінус, може ні, але не зміниться те, що ярлики, оці от всі, вони перемістяться на новий робочий стіл. Звісно, було б дуже круто, якби новий робочий стіл створювався без ярликів, але, на жаль, такого зробити неможливо. Тобто ви просто будете собі створювати різні робочі столи і відкривати файли.
В правій стороні у нас змінився циферблат годинника і змінився сам параметр відображення годин, не так як раніше. Дата, якщо ми на неї клікнемо, тут у нас буде показуватися планувальник сповіщень, а також сповіщення, які комп'ютер вам видавав. Ви можете їх, звісно, прибрати. Календарик поміняв свій дизайн, звісно. Тут все як і було, всі програми, настройки. Отут в самому кінці є кнопка «Показати робочий стіл». Тобто, якщо ми зараз вам відкриємо що-небудь і нажмемо тут, у нас показується робочий стіл. Клацнувши правою кнопкою мишки будь-де на пустому місці робочого стола, ми бачимо вже нове меню, це вигляд. Тобто ми можемо зробити різні піктограми, як бачимо, великі піктограми, дуже великі піктограми або дрібні. Також можемо налаштувати, упорядкувати піктограми автоматично, сітка та відображати піктограми робочого столу. Сортування, оновлення робочого столу. Можемо створити, як бачимо, наші документи, ну або ще якісь 7-zip, папки і так далі. Параметри дисплею, персоналізація та додаткові параметри. Що це таке? Це параметри NVIDIA, контроль панель, а також це відкривається старе меню, яке ми бачили з вами в Windows 10, 7, 8, 8.1. Що по параметрах? У нас, звісно, нове меню параметрів. Зовсім нове. Тобто тут у нас все інакше. Тут у нас все отсортоване, вже немає такого, як Windows 10, вже інакше все. Ми з вами бачимо, що все помінялось. <clears throat> От тут у нас є Bluetooth та пристрої, мережа та інтернет, персоналізація, програми, облікові записи, час, ігри, спеціальні можливості, конфіденційність і безпека, а також Windows Update. Тобто зараз ми використовуємо останню версію. Тут також помінялись деякі речі. Меню оновлення іконок таке незначне, але дуже приємно, що щось нове. Тобто Windows 11 дійсно обновилась до невпізнанності. Ще одна річ. Коли у вас відкрите якесь вікно, ви можете навести тут мишкою і вам виб'ється, як розділити вам екран. Наприклад, я зараз вам покажу деякі речі.
Відкриваємо мій комп'ютер. Диск D, наприклад. Program Files. Окей. Ще раз відкриваємо мій комп'ютер і залишаємо отак. Зараз, якщо навести тут мишку, ви побачите різні поділи на екран. Тобто, хоп, вибираємо. Хоп, і у вас є розділено між двома папками. Тобто ви можете сюди-сюди перекидати файли для більш зручного користування. Якщо у нас буде відкрито ще деякі файли або деякі папки, отак відкриємо, документи відкриємо. Оце у нас відкриті зараз, як бачите внизу, раз, два, три, чотири, п'ять вікон. Наприклад, одне з них ми закриємо. Тобто, раз, два, три. Відкриємо ще одне. Отак от. Все, у нас є 4 вікна. Звісно, ми можемо розділити всі 4 вікна на один екран. Одну папку вибрати, другу папку вибрати і третю папку вибрати. І отак у нас екран розділяється для більш кращого і комфортного користування. Ми можемо також перемістити для величини вгору, вниз, вбік, вліво, вправо. Також по діагоналі можемо зменшити саме вікно, якщо нам потрібен кусок робочого стола. Така собі дуже хороша фішка, якої немає в Windows 10. От така от коротеньке таке відео про те, які новинки у нас є. Слідуюче відео наступне вийде про персоналізацію. Я вам розкажу, покажу, як можна персоналізувати Windows 11. Ви також можете це побачити в кінці самого відео. Там буде лінк на відео персоналізації Windows 11. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. До побачення. З вами був канал IT Паляниця.